Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо вас в новому етері. З вами студенти спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії Донецького національного університету імені Василя Стуса, Інна Бабій та Наталія Гринько. Тож сьогодні мова піде про актуальні питання сучасних міжнародних відносин, суспільних комунікацій та світової політики історії загалом. Привіт, Наталю!
Привіт, Інно! Привіт усім! Рада бути тут з тобою на радіохвилі для наших слухачів.
Ми вже довго не виходили в етер, тому дуже скучили і готові знову продовжувати досліджувати міжнародні відносини разом. Так, Наталю?
Ага, е, два, три, чотири.
Наталю, агов! Ти з нами? Що ти рахуєш?
Та з вами, звісно. Я також дуже скучила, та от вирішила порахувати, скільки вже було різних самітів, котрі ЗМІ окреслювали як доленосні для України, та й збилась з рахунку. Іно, до речі, не забудь мені нагадати, що в кінці етеру я подякувала нашим союзникам за допомогу в сорок перший раз.
А, це ти так підводиш до нашої теми ефіру?
Ну, звісно, я ж не дарма обрала гуманітарний напрямок, аби більше не стикатись з математикою.
Отже, тема нашого етеру – саміт НАТО у Вільнюсі. У вівторок, одинадцятого липня, у литовському Вільнюсі проводився дводенний саміт НАТО. У ЗМІ почали активно розповсюджувати інформацію, що на ньому має вирішитись, чи отримає Україна запрошення на членство в Альянсі та гарантії безпеки.
Про те, що саміт НАТО двадцять двадцять три, який почався у Вільнюсі у вівторок, мав всі підстави стати історичним, говорили неодноразово. Зараз про це можна говорити як про доконаний факт. Ба більше, рішення, які це доводять, були ухвалені та оприлюднені ще до початку саміту. Хоча не хотілося нарікати його історичним, щоб не перебільшувати його результати.
Повір, він не зрадив очікуванням, адже головна сенсація вже відома – це примирення Швеції та Туреччини. Скандальні акції зі спалення та поплюження Корану, наростання вимог Анкари, яка дійшла навіть до заяв про те, що в обмін на розблокування вступу Стокгольма до НАТО хоче гарантій вступу в Є С. Усе це виявилось геть неважливим і було потрібне лише для підняття ставок на переговорах. Свідчить письмова домовленість лідерів двох країн, досягнута у Вільнюсі.
Звичайно, хотілося б вірити, що під час саміту пролунали сигнали щодо зближення НАТО з Україною, без членства якої в Альянсі важко уявити майбутню архітектуру безпеки у Європі, як про це заявляв президент Польщі Анджей Дуда на зустрічі з польським генералітетом у місті Легіоново. За його словами, це основа польської політики безпеки упродовж декількох десятиліть, яку ніхто не має ставити під сумнів.
Та українців, як і мене, найбільше цікавить, чого чекати у питанні наближення України до вступу в Альянс. У понеділок Україна та її партнери у НАТО провели інформаційно-дипломатичну спецоперацію для того, щоб підняти планку у переговорах щодо майбутнього України з державами-скептиками. Офіційно компроміс не знайшли.
Хоча міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба Раніше писав у Твіттері, що союзники таки досягли консенсусу щодо відмови від Пе Де Че, але додав, що хоч він і вітає це рішення, це також найкращий момент, щоб пояснити запрошення Україні стати членом. Це давня вимога Києва, і вона від початку мала повну, практично одностайну підтримку української експертної спільноти. Тому на початку квітня Україна, по суті, поставила альянсові ультиматум. Дмитро Кулеба тоді оголосив: Київ не погодиться на отримання Пе Де Че, бо цей етап затягує наш вступ і є неприпустимим. Українське, так зване дипломатичне нахабство тоді підтримали кілька держав у альянсі, і почались дискусії.
Водночас генсекретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що переговори щодо усунення плану дій щодо членства того самого П Д Ч зі шляху України до членства в НАТО все ще тривають. Президент Зеленський десятого липня вкотре закликав НАТО надіслати Україні чіткий сигнал на підтримку її членства в Альянсі.
У цьому плані дуже потішила Литва, адже вона стала державою-господаркою цьогорічного саміту НАТО та вирішила навіть не імітувати нейтральність у питанні майбутнього членства України в Альянсі, а натомість по максимуму включилась у боротьбу за таке рішення. Одразу наводжу приклад. Потрапити до центру Літекспо на околиці Вільнюса, який переобладнали на гігантський захищений майданчик для проведення саміту НАТО, можна лише в урядовому кортежі або ж спеціальними шатлами. Кожного з цих гостей дорогою до саміту зустрічав великий надпис на шатлі: «Поки ви чекаєте на цей автобус, Україна чекає на членство в НАТО».
Я ще знаю, що кількість прапорів на балконах, приватних квартирах, на офісах, бізнес-центрах та органах влади у столиці Литви буквально зашкалювала. Часом у учасників саміту могло б скластися враження, що ми в Україні, адже українських прапорів чи не більше, ніж литовських. І це не дивно. На додаток до величезної кількості українських прапорців, що розвісила влада уздовж усіх ключових трас Вільнюса, у місті діяла також громадська ініціатива, ідея якої – розвісити по Вільнюсу не менше тридцяти трьох тисяч прапорів України, які надавали охочим. Загалом Литва де лише могла поєднувала у гаслах, діях, символіці тощо числа тридцять три та слово «Україна». Ідея у тому, щоб закріпити думку, що Україна стане тридцять третім членом НАТО, тобто наступним після Швеції.
Що ж, такою була підготовка до саміту. Але давай розглянемо, як же він пройшов у столиці Литви, які рішення чи сигнали вдалося почути за столом Атлантичної ради, як і на інших майданчиках.
Важливою подією дня одинадцятого липня став також спільний виступ президентів Литви та України на головній площі Вільнюса із підняттям прапору України, що прибув із Бахмуту, який разом із організованим візитом Олени Зеленської до Українського дому є потужними кейсами культурної дипломатії, підтримки від Литви. Вирішила згадати цей кейс на продовження історії з прапорами України.
Якщо ж перейти ближче до саміту, то з тексту комюніке можемо простежити, що у його одинадцятому пункті зазначено ту саму обіцяну відмову від Пе Де Че, як кроку на шляху щодо членства і продовження роботи в рамках річних національних програм.
Країни-члени заявили, що нададуть запрошення Україні, коли союзники погодять таке рішення, і умови для цього фактично виникнуть. У цьому ми бачимо відсутність цієї самої часто згадуваної політичної волі для вступу України. Проте, з іншого боку, Україна тепер без додаткових обмежень може перестрибнути крок із отриманням Пе Де Че, коли умови будуть більш сприятливими. Але сприятливість ця аж занадто примарна, вказує на те, що, по суті, саміт у Вільнюсі не зміг просунутися аж надто далеко від Бухарестського.
Хоча міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зазначив, що незважаючи на текст ком'юніке, реальна готовність виконувати зобов'язання знач... значно змінилась у порівнянні з часами Бухарестського саміту.
Окрім цього, можна прочитати про створення Ради України-НАТО для оформлення діалогу на рівних засадах. Хоча варто зауважити, що до цього вже існувала комісія Україна-НАТО, а також перетворення надання комплексного пакету допомоги для України на багаторічну програму. Нагадаємо, що минулого року у Мадриді на її фінансування заклали п'ятсот мільйонів євро для надання нелетальної підтримки.
Серед іншого вдалося почути й побачити визнання Росії та її дій загрозою для безпеки НАТО, Європи, світового порядку, заснованого на правилах, існування якого намагаються зберегти західні еліти. Хоча на тлі переміщення до Білорусі тактичної ядерної зброї питання визнання правил вчергове зазнає фіаско. Було зазначено про усвідомлення складнощів відносин із Китаєм, але вже традиційну риторику про готовність до конструктиву. І з того, що було озвучено більш чітко, так це заклик до ка ен ер утримуватися від будь-якого постачання летальної зброї для Росії.
Низка країн НАТО в індивідуальному порядку також заявила про нові пакети військової допомоги, заснування Центру надання допомоги пораненим військовим у Сполученому Королівстві, навчання українських пілотів на еф шістнадцять у Румунії та Данії, підтриманої коаліцією із одинадцяти держав. Також до цього можна додати й заяву Великої Сімки про гарантії допомоги Україні на полях того ж саміту.
Таким чином, можемо сказати, що Україна отримала достатньо багато, але далеко не все, що очікувала. Низка вітчизняних та закордонних аналітиків більшою чи меншою мірою погоджується із такою думкою. Проте відсутність визначеності у термінах та формулюваннях визнають всі.
Не отримала більшого, а навіть менше Грузія. Замість формулювань попередніх років про те, що Україна та Грузія стануть членами НАТО через Пе Де Че, для Грузії цей шлях було підтверджено. Але наприкінці пункту вісімдесят. Союзники сказали, щоб досягти прогресу у своїх євроатлантичних прагненнях, Грузія повинна досягти прогресу у реформах, включаючи демократичні, та покращити виконання ер ен пе. Чітких вимог для України окреслено не було.
Загалом серед аналітиків Центру «Атлантична Рада» існує думка, що саміт у Вільнюсі був мостом між Мадридським самітом та наступним Вашингтонським. Для самого НАТО він закріпив новий план регіональної безпеки, посилення нової моделі сил НАТО трьохстами тисячами сил швидкого реагування, про позначку у два відсотки В В П витрат на оборону почали говорити як про нижню, а не верхню межу, із урахуванням сучасних загроз. А Єнс Столтенберг і надалі залишиться генсеком НАТО. У історії маємо лише другий такий випадок.
Кого дійсно можна назвати переможцями цього саміту, так це Швецію і Туреччину. Адже турецька сторона Офіційно підтвердила відсутність перепон для шведів на шляху до НАТО. Альянс, вочевидь, скоро поповниться новим, тридцять другим членом. З чим і можемо привітати наших шведських друзів.
На цьому, дорогі слухачі, завершуватимемо нашу сьогоднішню розмову. Матимемо сподівання, що в майбутньому жовто-блакитних членів НАТО стане таки більше.
З вами були Інна Бабій та Гринько Наталія.
На все добре та до нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.